Цьогоріч опалювальний сезон в Олександрії завершиться в останніх числах березня. Про це перед початком чергового засідання виконкому повідомив Сергій Кузьменко.
Інформацію від уряду України про те, що підприємства «Теплокомуненерго» або наше місто, як і вся Україна, будуть мати ліміти на газ тільки до кінця березня місяця. Є хороша новина про те, що за інформацією гідрометцентру ми на наступному тижні будемо мати не тільки календарну, а ще й температурну весну. Температура буде підніматися до п'ятнадцяти, можливо, навіть вище градусів. Тому, як уже сказав, виходячи із цього, опалювальний сезон в Олександрії буде завершений на наступному тижні. Орієнтовно це буде або п'ятниця, або субота. Будемо визначатися згідно температурних показників, які будуть у нас на градусниках.
Також міський голова зазначив, що у навчальних закладах міста з двадцять п'ятого березня розпочинаються двотижневі канікули. У школу здобувачі освіти вийдуть восьмого квітня. Також у зв'язку з початком дачного сезону збільшиться кількість пільгових маршрутів.
Ми плануємо збільшити кількість маршрутів, збільшити кількість пільгових маршрутів. Відповідно на це будемо виділяти додаткове фінансування для того, щоб ті люди, які згідно свого статусу мають пільги, мали можливість їздити на свої дачі, огороди згідно тих пільг, пільг, які вони отримали від держави. Хочу також зазначити, що бюджет міста обмежений і зрозуміло, що ці кошти будуть виділятися. Ми плануємо виділити близько мільйону гривень, навіть трошки більше, але це буде все ж в якійсь мірі трошки менше, чим це ми собі могли дозволяти той час, коли не було війни і коли фінансове забезпечення міста було значно краще.
четвертого квітня Олександрійська громада відзначатиме сто тридцятиріччя з дня народження Дмитра Чижевського. У місті проходитиме ряд заходів, приєднатися до яких може кожен охочий.
четвертого квітня в місті Олександрії будуть проходити відповідні заходи, будуть у нас в гостях науковці з різних міст. Ось. Відповідно, інформую олександрійців, хто має інтерес до цієї теми, хто цікавиться цією темою. Прошу також прийняти участь в відповідних заходах і ще раз віддати шану великому олександрійцю, великій людині, ось нашому земляку, Дмитру Івановичу Чижевському.
Члени виконкому під час розгляду питань порядку денного надали дозвіл на передачу гуманітарної допомоги для В П О від благодійних організацій та дозволили проведення ярмарку «Все для саду та городу» на майданчику біля стадіону «Ніка» з дев'ятого по двадцять перше квітня. Також присутні прийняли рішення про перейменування зупинки пасажирського транспорту «Прокуратура» на музей Дмитра Чижевського.